Є ще одне питання, одне, яке підняли у нас на кафедрі менеджменту. Я хочу, щоб ви прийняли участь. І оцінку, яку буду вам виставляти, в будь-якому випадку я буду ставити саме за цю роботу. Ви вже побачили, що сьогодні я його виставив. Це участь у нашій конференції, яку буде проводити кафедра менеджменту. Раз в 5-7 років там, ну, ми проводимо конференції. Її передають одна кафедра, інша, третя, четверта, п'ята. І ми завжди їх краще всіх і проводили цю конференцію. В цьому році я якось так швидко, десь тижня-два тому мені сказали взагалі, що буде конференція, тиждень тому сказали, що я в організаційному комітеті, а зараз вже питаю, що до кінця місяця всі магістри повинні надати тези доповіді ваші якісь. Хочу також вам сказати, що всі ви будете захищати магістерську роботу. І для написання магістерської роботи ви будете писати автореферат магістерської роботи. В цьому авторефераті, в ньому і у вступі вашої роботи буде така стаття, яка називається «Апробація результатів вашого дослідження». Це для всіх, без виключення. І за вимогами Міністерства освіти, кожен магістрант повинен апробувати свої дослідження в одній статті, опублікувати одну статтю і 2-3 конференції тези доповіді. Я хотів вас підштовхувати в наступному семестрі, але якщо нас вимагають, щоб кафедра підготувала яскраві, чудові тези і провели і весь університет, хто буде забажає в сфері економіки працює, і в місті Миколаєві захоче прийняти участь, і по всій Україні, то ми були одні з найкращих і було по наповненню у нас тезами доповіді. Тому до кінця нашого навчання я повинен вас всіх навчити займатися науковою діяльністю, витратити час. Я сьогодні почну з того моменту, як писати, вообще, взагалі, навіщо наукову діяльність, і як писати тези або наукове есе. Тобто ви читали там 2-3 книжки, 5 там прочитали, і у вас є якісь думки, ви хочете висловити свою думку, да, по цьому питанню. І можете опублікувати або виступити на конференції. Ось зараз вони всі проходять онлайн. Тому я для вас надав завдання. По-перше, можете подивитися ось до 9 листопада, через тиждень. Я прошу вас всіх ознайомитись, по-перше, ось таким буклетиком. Я його відкриваю перед вами зараз.
Тут тема нашої конференції, заявка на її участь, я ще її додам цю заявку. Приклад, як оформити ці тезиси, да? І на другій сторінці у нас що прописано. Організаційний комітет, в якому, бачите, і мене вставили, і ви всі, хто на кафедрі менеджменту у нас викладачі, всі вони члени організаційного комітету. Конференція буде проходити 30 і 1 грудня. От. Так що час в нас є. Але здати нам дають до 25 листопада, тобто залишилося 3 тижні, щоб здати ці тезиси. Тезиси у нас складають 2, максимум 3 сторінки. Ваші думки, ваші перспективи. Напрям наш називається «Актуальні вектори відновлювальної трансформації економіки України». Тобто, у нас економіка трансформується, в нас, бачите, війна. Вона повинна відновлюватися вже почати вже зараз. І от будь-які шляхи і вектора ми хочемо почути від вас. Що ви думаєте про це і що ви можете запропонувати, як відновити вашу економіку. Можете писати по тій сфері діяльності, в якій ви працюєте, по вашому підприємству, на якому ви працюєте. Запропонуйте 2 сторінки якихось цікавих ідей, що можна зробити такого яскравого, щоб наша Україна стала ще краще. В рамках цього вообще взагалі є напрями, один з яких, от перший, бачите, побачите актуальні проблеми управління соціально-економічними формаціями. Це напрям в сфері менеджменту. Ось сюди ви і будете вписувати всі свої тези. Це такий буклетик, ознайомтеся з ним. Зараз я на наступний тиждень прошу вас виконати от таке завдання. Воно просте. Впишіть тему, прізвище та ім'я, вашу тему. От ми відкриваємо документ. Кожен з вас зараз може його теж відкрити. Він в загальному доступі і можете міняти там. Тільки не шкодьте іншим, хто заповнює цей документ. Тут я також написав до 25 листопада це включно, куди надіслати всі ваші документи, я все це допоможу. Наша тематика – актуальна проблема управління соціально-економічними формаціями. І можете побачити, я вам даю тематики. Сьогодні ще подумаю, можливо, я ще додам. Тобто це мої старі тематики, але хотів би все ж таки, ну, мало часу, можливо, ще додам.
Про що ви можете писати? От сутність корпоративного управління та його роль в процесі господарювання, принципи корпоративного управління. Є там англоамериканська, німецька модель, японська модель, формування української моделі і так далі. Дивіться, будь-яку, наприклад, формування української моделі корпоративного управління. От така у нас є тематика взагалі. А зараз як писати тему? От це не тема, щоб ви розуміли. Ні в якому разі це не тема ваша. Тему ви вибираєте, копіюєте і вставляєте, наприклад, сюди. І як ми будемо писати? Ми беремо українська модель корпоративного управління. Українська модель корпоративного управління – це в нас є як об'єкт нашого дослідження. Маємо об'єкт нашого дослідження, ми повинні вибрати для себе предмет нашого дослідження. Що таке об'єкт? Об'єкт, наприклад, наше підприємство – це наш об'єкт. А методи управління персоналом – це предмет, тобто більш вузький такий. От ви його повинні для себе вибрати і прописати. Наприклад, я тут напишу впровадження сучасних, наприклад, впровадження сучасних.
Розкладка.
Так, да. Вибачте, дякую. Впровадження сучасних, наприклад, інформаційних інструментів. Блін, російська мова чомусь. Інформаційних інструментів. Тобто я вибрав всі інформаційні якісь інструменти впровадження. Інформаційні інструменти. Тобто така маленька проблема серед всієї української моделі корпоративного управління. Я вибрала тільки маленьку предметну сферу, якій я хочу приділити увагу. І пишу впровадження сучасних інформаційних інструментів в українську модель корпоративного управління. І тут в умовах трансформації економіки. Або, якщо хочете, можете взяти отак і взяти от на відновлювальної трансформації економіки України. Я беру, копіюю і для себе не заморочуюсь, і прям вставляю її, де у нас вона. Шоста в. Ставити без, ну, Google документи без форматування. В українську модель корпоративного управління при трансформації или в умовах трансформації економіки України. І от я для себе вже визначився з чим. Я визначився з темою, яку я буду досліджувати. Тобто я буду знати, що у нас є якась українська модель корпоративного управління, але я хочу в неї впровадити якісь сучасні інформаційні системи. І от я їх прописую, впровадження таких інструментів в мой об'єкт, на моє підприємство. І коли, в яких умовах, наприклад, в умовах глобальної пандемії. Да, 2-3 роки тому в нас були умови глобальної пандемії. Зараз у нас умови трансформації військового часу, можете прописати, в умовах військового стану. Це теж в військових умовах. От зараз у нас така ситуація, а через 2-3 роки буде в умовах конкуренції з інопланетянами. Таке теж може бути. Да? В Україні що було? Пандемія була, війна була, інопланетяни скоро вже з'являться інопланетяни у нас. Тому іншопланетяни. Так. Можна і так написати. Тобто в різних умовах, в різних ситуаціях, або можете написати в сфері суднобудування, наприклад, або в сфері проєктування судів, да, тобто так, або на глобальному ринку, да, можете такі. Тобто, як в англійській мові ми пишемо, коли ми формуємо речення англійської мови, то ми пишемо, значить, спочатку автор дії, потім дію, потім якась інформація, а ось час або місця ми завжди пишемо в кінці. In September, да, в вересні, да, то есть ми in school, in university. Це постійно в самий кінець вбрасуємо. Тобто, а зараз в умовах трансформації економіки. Тобто, де і або коли, З нашим об'єктом, з моделлю корпоративного управління відбулися зміни. І ось тут, коли зміни вот эти ви пишете розвиток, удосконалення, впровадження, формування, шляхи удосконалення, сучасні підходи, методики, аналіз моделі, или лучше аналіз не писати, аналіз це таке, дослідження моделі, да? Дослідження підходів. От все, що я перерахував, потім подивитись відео ще раз, натиснути на паузу і ще раз натисніть. І інші будь-які слова, але на початку повинно бути таке слово. Наприклад, корпоративна культура. Пишемо. Визначення понять корпоративної культури в умовах військового стану. Або дослідження методів формування системи корпоративної культури, або просто формування системи корпоративної культури в умовах трансформації економіки. Наприклад, форми державного регулювання ринку цінних паперів. Да? Впровадження сучасних підходів або європейських підходів в державне регулювання ринку цінних паперів в умовах війни. От приблизно будь-яку тему для себе вписуйте. Коли ви цю тему вписали, зі мною поспілкувалися, я зміню, і на наступному занятті я швиденько пройдусь по вашим темам і запропоную, як їх більш яскравіше і красивіше пописати. Що наступне робимо? Ми беремо нашу тему, наприклад, яку ми написали, копіюємо її цілком і заходимо пишемо слово в Google стаття, вводимо всю нашу тему і дивимося, що нам запропонують інші наукові статті за теми. І можете подивитися: цифрова економіка, тренди та перспективи, цитовано 186 джерел, аспекти впровадження сучасних інструментів, там корпоративне управління на основі сучасних інструментів, 3, 4, максимум 5 статей для себе подивилися, цитатки нахваталися для себе, покидали для себе їх. Потім найголовніше, це, кажуть, це не треба використовувати, але я вважаю, що це неправильно. Є такий чат GPT, всі вмієте використовувати його?
Так.
Так. Я такий, що всім вам пропоную навчитися і постійно у своїй практичній діяльності використовувати штучний інтелект. Я вже його використовую більше року, і я вам всім раджу його використовувати. Навіть при написанні цієї статті консультуйтеся з чатом GPT. Він буде в десятки разів умніший, ніж я. Десь на початку, коли я з ним спілкувався в сфері бізнес-планування, мені необхідно, він робив помилки, потім він навчився. Через 3-4 місяці він навчився і став краще мене розповідати. Він вчиться від професіоналів. Тому з кожним місяцем він стає все яскравіше, цікавіше і тому подібне. Тому можете написати, наприклад, дай детальне визначення мені от і ту тему, яку ви дали. І спитайте в нього, як він вважає, що ти можеш запропонувати як наукову новизну або щось таке. Спитайте, дайте йому 5-7 різних питань з різних сторін і подивіться, що він буде відповідати. А потім поєднайте всі ці думки в одну особисту думку і запишіть це на двох сторінках для себе. Тобто використовуйте, хоча всі говорять, нельзя використовувати чат GPT, використовуйте. Це система підтримки прийняття ваших рішень. Якщо ви не будете її користуватися, будуть користуватися інші, ви програєте в конкурентній боротьбі. Тому використовуйте, спілкуйтеся з ним. Зараз вже є чат GPT 4, він вже розмовляє, супер розмовляє, і розмовляє можна як людина. І в нього можна, наприклад, я маю мало практики англійської мови, але зараз завдяки штучному інтелекту я вже можу з ним спілкуватися на англійській мові і покращити своє спілкування. Це я так довго такого чекав, да? І зараз в мене така можливість з'явилася. Я всім вам пропоную. Там воно не дуже дорого, можна купити чат GPT за четверту частину, і він буде з вами розмовляти скільки забажаєте. Так, з цим є питання до мене, можливо?
Все зрозуміло.
Поки що все зрозуміло. Дивіться, поки вам завдання для вас, для всіх, це десь воно, вписати тільки тему. Потім на наступне завдання я вам буду розповідати, ще трошечки порозповідаю. Но взагалі наша робота буде наступна така. Ви відкриєте документ, от шаблон тез, можете відкрити. От ми відкриваємо тези.
Це я взяв Куляда Нікіта. Да. Я взяв правильно, як оформлювати необхідно, і відповідно до цієї конференції. Тобто пишете ОДК обов'язково для себе візьмете, напишете назву тез ваших доповідей, хто студент ваше. Тут пишете здобувач освітньої програми, так і залишаєте. Тут Gmail ваш. Мене залишаєте, якщо хочете, можете писати з іншим науковим керівником на кафедрі менеджменту. Всі, хто там є, всі можуть з вами написати. Беріть їх, тому що писати можна тільки з науковим керівником, поки що у вас дозволяється. Тобто це ви перша людина, автор, а я ваш трошечки під наглядом. Анотація 3-5 речень, ключові слова можете вже почати писати. Обов'язково за структурою можете подивитися за структурою. Зеленого кольору не видаляйте, ні в якому разі не видаляйте. Жовтого отак видаліть і напишіть сюди. Одне-два речення. Актуальність, спитайте в чату GPT, в чому ця актуальність. І почитайте в 3-5 статтях, що кажуть інші автори, в чому актуальність вашої проблеми. Також спитайте у чата GPT, які автори останні 5 років займалися цією проблемою, і вони вивчали, що вони запропонували. Теж одне-два речення напишіть, хто досліджував її. Якщо є проблемна ситуація, пропишіть, в чому ця проблема, в чому ви видите недолік цієї системи, в чому ви не згодні з нашими політиками, економіками, з викладачами університету. Ми вчимо вас конструктивному мисленню. Конструктивно, тобто все, що я вам кажу, не довіряйте мені ніколи. Ніколи не довіряйте мені. Перевіряйте, питайте у більших професіоналів, ніж я. Необхідність, що ви вважаєте, що необхідно змінити? Одне речення. Основні ваші ідеї, як це ви хочете змінити, який висновок тут? Якщо ви зміните цю ситуацію, то що ви отримаєте? І які є перспективи, основні результати дослідження, перспективи, чого ми можемо в майбутнє досягти, якщо люди прислухаються до вашої думки. І в кінці у нас є список літератури, можете подивитися, отакий у нас список літератури. Не більше двох списків літератури, сразу вам скажу. Будете писати статті, магістерську або захищати докторську дисертацію, є таке правило. На одну сторінку тільки одна тезис, да, який ви процитуєте якусь іншого, там, ну, от, двуліт, вважав, що деталізація є яскравий інструмент антикризового розвитку не тільки в умовах пандемії, а ще й в умовах, наприклад, військового стану. І я з ним повністю згоден і тому і підтримую його точку зору. Процитували, на нього поставили посилання. На одну сторінку одна цитата, одне речення, ну максимум два дозволено. Все. Якщо статтю пишете, 7 сторінок, в списку літератури 7 цитат. Будете писати магістерську роботу, вона у вас від 80 до 120 сторінок, і в списки літератури я буду вас у кожного перевіряти, щоб було не менше 80 пунктів у списку літератури. Мінімум 80 для магістра при захисті дисертації магістерської. Все, можливо, питання до мене якісь?
Це скоріше не питання для інших одногрупників. Нас просто, ви не перший викладач, хто нас спонукає брати участь в цій конференції, і та же Тубольцева нас просила, щоб ми відправили їй з ким, хто пише цю наукову роботу. Я так розумію, що краще, щоб якось розподілилися між викладачами і при цьому писали те, в чому розподілилися, писали до вас.
Да, краще, щоб ви писали в той сфері діяльності, в якій ви є професіонал, яка вам більш подобається, і вибрали для себе наукового керівника. Отак, я думаю, краще. Це не обов'язково, що всі викладачі будуть мати в себе студентів, які є такі викладачі, наприклад, ну, не хочуть займатися цим. Не буду казати, хто, ну от не хочуть зі студентами займатися. То ми не витрачаємо на них час. Ну, а якщо у вас хочете, наприклад, з Тубольцевою, я не проти, я не заперечую, це в ваших руках. Окей?
Так, добре.
Да. Дивіться, а є короткий алгоритм для тих, хто не хоче ні в чому не приймати ніяких умов, і я йому поставлю в кінці семестру все ж таки оцінку за цю дисципліну. Він напише такі звичайні тези доповіді на 2-3 сторінки. Є алгоритм, який прописаний більш детально, там, по-моєму, 13 або 14 сторінок. Можливо, якісь питання у вас будуть виникати, то можете якраз його і використовувати.
Але все ж таки, я думаю, тут все детально зрозуміло. За це я вам поставлю оцінки, от я призначив, буде оцінка 100 балів, є два критерії, я визначився. 75 балів я ставлю за те, що у вас є ці тези доповіді, і 25 балів, що в них буде наукова новизна, ви будете їх публікувати. Навіть якщо це ви не зі мною це робите і не відповідає вообще взагалі корпоративному управлінню, таке теж я дозволяю вас, я все ж таки виставлю вам оцінку хорошу. Я зацікавлений, щоб у вас у кожного були перше досягнення в сфері наукової, і ви вписали перший результат в свій автореферат до магістерської роботи, можна так сказати. Так, можливо, ще питання до мене? Тоді, якщо питань немає, дивіться, сьогодні у нас сталася така ситуація, що всі організаційні питання. На наступному тижні я знову повертаюся до нашої дисципліни, і як я вам обіцяв, то в наступну п'ятницю, в ту я болів, а в наступну п'ятницю я все ж таки з 9 ранку хочу з вами спробувати поторгувати на фондовій біржі. Якщо ви мені дозволите це, я все ж таки би спробував з вами повернути свої знання і попрактикувати, і подивитися, як, щоб ви розуміли, що таке біржі, да, як вони працюють, є ринок ведмедя, є ринок бика, є ринки свиней, щоб ви ці моменти розбиралися і як аналізувати ці ринки, то все ж таки я хочу, ніяк не можу дійти і хворію. Тоді, якщо немає питань, дякую вам всім за увагу, за розуміння, і через тиждень зустрінемося з вами знову. До побачення.
Дякуємо, одужуйте, до побачення.
Гарного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення всім.